Всім привіт! Тепленько вас вітаю. Сьогодні поговоримо про житло. Що таке житло, що таке будинки, для чого вони, хто що в це вкладає і яка для нього цінність цих об'єктів. Для мене, як для людини, яка вийшла з дуже бідної сім'ї, житло воно було таким недосяжним. Я міг розраховувати тільки на те, що мені залишать у спадок батьки. Тобто четверта частина будинку зараз. І якщо б ми вже ділили його, цей будинок, з братом, ну, з природних на те причин, вже колись, коли б нам було там глибоко, я вважаю, там за 60, то тоді ми ділили його вже на двох. Ну, наразі я дав можливість брату викупити в мене мою частину, і її в мене немає. Тобто я взагалі, можна вважати, безхатько. І в Києві я живу вже 16 років. 14 лютого буде 16 років, як я приїхав в столицю і почав тут свою, так би мовити, діяльність. Ступив на цей шлях і почав проторити його. І, можливо, хтось думає, що я приїхав і став одразу пекарем, почав займатися бізнесом, то ви помиляєтесь. Я приїхав і працював будь-де. От все своє життя я десь працював або навчався. В мене не було часу, коли я міг би там десь шаройобити і просто відпочивати. Такого ніколи не було. Я вчився в школі, потім в училищі, потім пішов в армію, потім прийшов з армії, почав працювати. Ну, тобто я постійно був при якійсь роботі. І ось до армії я працював на заводі 3 роки на одному, ще на одному рік. І потім я поїхав у Київ. Тобто, ну, звісно, тут треба було за щось жити, винаймати житло, і мені треба було заробляти гроші. Попрацював в кишені продавцем-консультантом кілька днів, потім почалися якось дуже вдало вибори, і я на цих виборах стояв за блок Кармазіна, здається, був якийсь такий діяч, я навіть не знав, хто це такий. І в мої задачі входило махати прапором. До речі, чомусь він був зверху жовтий, а знизу синій, чи то вони якісь недолугі, чи то якась була ідея, але нам дорікали за це і навіть не один раз. Ми вимахували цим прапорцем, за це отримували гроші.
Нас все влаштовувало. Потім, коли вибори скінчилися, ми вже там почали працювати. Рубали з дерева косички, з них потім робили дитячі майданчики з цих косичок. Вони дуже були жахливі, як, власне, і ті майданчики. А потім я почав грати в підземних переходах на гітарі. Ходив по переходах місяців 3. Мені дуже подобався палац спорту з виходом на синагогу. Я там навалював. І це був час, коли я був вільний абсолютно від всього. Я майже не платив за квартиру, в якій жив. Ті гроші, які я заробляв в підземному переході, мені вистачало на їжу, на пиво. Я майже не купував собі ніяких речей. Я не дотримався ніяких правил, обов'язків. Я просто відпустив себе. І ось це була така грань між людиною, яка звикла мати свій будинок, і людиною, яка вже звикла до того, що цього будинку в неї немає. Тобто я вже був на порозі безхатька. Мені ще залишалося припинити митися, почати більше прибухувати, і якби у вас був би шанс от у гостей столиці десь зустріти мене на метро Льва Толстого, там сплячого десь на сходах. Ось так, але це залежить від людини. І навіть безхатько він може триматися якби в тонусі і займатися навіть спортом. Я нещодавно дивився влог одного типа, і він каже, що от в Америці у нас, каже, є там безхатьки, так, він живе в якомусь там фургончику, їздить, але він ходить в спортзал. Він отримує допомогу по безробіттю і ходить в спортзал. А інші бухають. Тобто, бачите, кожному якби своє. Кожному своє. Так от, житло. Мені завжди хотілося житло, і оскільки я працював, ну, на такій роботі, пекар, це, в принципі, робота для тих людей, які не мають кваліфікації, які ніде не прижилися. Пекар, будівельник, кухар, там багато таких ремісних направлень, які зараз вони такі стають, типу, набувають змістовності, вони піднімаються над землею і стають такими високопарними ці професії. Пекарі, кондитери і кухарі, вони стають ками, ну це за умови кого якби маркетингу правильного. Так, зараз це набуває краси. А раніше такого не було. І в мої часи пекар це був якийсь просто доходяга, який попав не туди. І пекарня, коли я прийшов туди працювати, я прийшов працювати на зиму, в вересні, ну і планував до весни там перезимувати. І так і казали, в принципі, що це от перезимувати. От всі перезимували і валять далі, тому що ніхто не хотів працювати дуже важко, а пекарня – це надскладна робота. І оплачувалася вона не те, щоб якби добре. Тому розраховувати, що я колись куплю собі житло, та ще й де, в Києві, я не міг. Я не міг навіть і мріяти. Але ж, займаючись бізнесом, займаючись консалтингом, всіми цими справами, якими я займаюся зараз, дають мені змогу подумати про нерухомість. І я думав про неї в різному ключі. Зараз з вами поділюсь. Мені здається, відбулася така безумовна переоцінка стабільності зараз в нашій країні. Житло, в принципі, це така ознака осідлості, ознака того, що ти можеш планувати. Колись давні люди, вони були взагалі кочівниками, вони не робили осель, вони просто жили в якійсь печері і змінювали стоянку після того, як спустошили землю, як вибили всіх мамонтів, навалили на всіх стінах графіті, як вони цих мамонтів вбивають. Все, і змінили стоянку, знайшли землю там, де більше тварин, там, де більше, не знаю, там овочів, фруктів. А потім вони замахалися, і я якось читав книгу, що для того, щоб прокормити, ну, припустимо, там 1000 людей, так, треба там певну кількість квадратних там кілометрів, тому що там десь живуть тварини, і цих тварин треба знайти, їх треба вбити, прокормлюватись м'ясом. Але потім, коли людина почала обробляти землю, то невелика ділянка землі могла прокормити не 100, не 1000, там, а 10 тисяч людей. Але треба було жити і працювати на цій ділянці. І тоді вже дім, він почав набувати такого якби життєво необхідного сенсу. Тобто без дому в тебе нема землі, без землі ти помреш з голоду. Можеш полювати за тваринами там скільки завгодно, але поле пшениці – це ось насправді якби. І завдяки полю пшениці можна приручати худобу, можна її вирощувати, тобто контролювати всі ці процеси. І людям стало це цікаво. І вони почали обробляти землю. І перші люди, які знайшли спосіб працювати з металами, робити з них рала, різні там господарчі предмети, вони зробили зброю і почали завойовувати інші народи. Ну, і тобто до сих пір нічого якби не змінилося. Перед війною я розглядав нерухомість. Я думав спочатку про комерційну нерухомість, саме з такої бізнесової точки зору, щоб купити приміщення, там організувати пекарню, ну, якби захистити свій бізнес, бізнес приносить гроші, за гроші можна купити там будь-що. Тобто така от схема мені подобалася. Треба було якби створити робоче місце, а потім вже біля цього робочого місця шукати житло. Така от логіка. Або винаймати його можна було б, або там згодом, припустимо, купити. От, екзистенціально увірувавши, що саме люди творять свою долю, от, я почав шукати приміщення на OLX, на Дом.Ріа, повідбирав собі категорії пошуків, навіть їздив, дивився на деякі приміщення, або там запитував, мені відповідали, тому що для пекарні, ну, мають бути багато таких передумов, щоб там потім розташувати правильне, діюче і ефективне виробництво. Серед деяких моїх знайомих є ті, які купили собі приміщення для пекарні. Вони кажуть, що от якщо ми будемо орендувати це приміщення, прикормимо туди покупців, а потім нам скажуть, все, виїжджайте. І що нам робити далі? Ми будемо шукати нове приміщення. Тобто їх засмучує оця обставина. І вони вкладаються зразу, купують за великі гроші приміщення, роблять там ремонт і запускають пекарню. Тобто такий страх. Ну або ж страх, що їм будуть постійно підвищувати оренду, якщо побачать, що у них там, ну, йдуть справи вгору. От я теж думав так, і думав навіть купити якусь земельну ділянку, потім поставити там приміщення в кілька поверхів, на одному з цих поверхів навіть можна було б жити, поставити електростанцію, панелі, всі оці сонячні плюшки, там дизель-генератори, не знаю, викопати септик, скважину пробити. Ну, тобто автономізуватись максимально. Там можна було б ставити машину, зробити собі таке маленьке королівство в королівстві. Я навіть рахував, і це виходить, бачите, як, тобто пекарня – це один бізнес. Якщо ви купуєте приміщення, це має бути інший бізнес. І якщо ви ставите електростанцію, це ще один бізнес. Тому що пекарня, вона складається з фондів. І один з фондів затрат – це оплата оренди. Другий фонд затрати – це оплата комунальних якби розходів. І виходить, що Оренди у вас нема, комуналки немає, і ви такий красавчик в плюсі. Тобто ви не можете ефективно розглядати, в принципі, ну, модель ведення вашої пекарні. Тому що по ринку вона одна, і вона має бути, ну, якби в порівнянні з іншими моделями. А у вас вона унікальна, тому що у вас все є, і ви такі в плюсі. Ну, тобто, якщо розглядати саму модель з фінансової точки зору, то це мають бути затрати. Тобто у вас три бізнеси. Один, ви побудували будинок, вклали в нього інвестиції, там, припустимо, це 3 мільйони гривень. Поставили електростанцію, припустимо, це мільйон гривень. І поставили там пекарню, припустимо, це ще там 3 мільйони гривень. Ось, пекарня, вона має обраховуватись окремо. Ви самі собі здаєте це приміщення, уявімо, там за 20 тисяч гривень в місяць, і розраховуєте, що за 8 років ви маєте його відбити, і далі ви вже отримуєте профіт з цього бізнесу. І електростанція, получається, що її запас, що її гарантійне або там рекомендоване використання – це приблизно 5 років. Ось. І ви, виходить, можете її окупити там за 3 роки, тому що ви споживаєте її максимально на всю потужність. І самі собі платите там ті самі кіловати, хоча б там по 6 гривень чи там по 7 гривень за кіловат. Це вже там залежить від того, як самі собі ви от будете його продавати і за скільки ви хочете окупити цю станцію. От, і це все лягає як навантаження на пекарню, на третій бізнес. Ось, я так собі розраховував, так, це трохи складно, можливо, але це правильно. Я собі це все розраховував, і мені це дуже подобалося. Але потім я почав розглядати приміщення з уже готовими комунікаціями, що воно знаходиться десь в якоїсь конгломерації, ЖЕКів або ОСББ, щоб вас там десь підтримали, якщо у вас чогось не вистачає. Тобто піти трохи від цієї всієї автономізації більше до суспільства. Теж в цьому є певні плюси. Коли ти не один, ти не один. І я зараз це дуже чітко бачу, тому що на ринку, на якому я працюю, якщо б керівництво ринку не купило зараз додаткові генератори і не пішло б нам на зустріч в деяких питаннях організаційних там і фінансових, то всі б ми пролетіли. І ми зараз там тихенько сидимо і молимося на цей ринок, тому що у нас є світло, а в Україні світла дуже мало. Зараз у мене, припустимо, на цю годину приблизно Зараз 12, приблизно 6 годин немає світла. Якщо в мене не було додаткових акумуляторів, я сидів би тут і холодний, і голодний. Тому, можливо, навіть якщо там є приміщення своє і воно підключене до якоїсь загальної мережі, можна навіть розглядати якісь там гібридні додаткові підключання у вигляді генераторів. І деякі пекарні, які зараз запускаються, вони генератори вже купують як додаткове остаткування і закладають їх саме от в бюджет пекарні. От може бути така модель. От амортизувати всю цю історію, ну, в залежності, знову ж таки, скільки ви закладаєте на амортизацію і через який час у вас буде там перший, можливо, ремонт, то це може скласти по терміну 7, можливо, 8 років. Тобто, якщо ви готові закладати таку велику суму на 7-8 років, то якби s'il vous plaît. Але зараз ми бачимо, що ну, ситуація нестабільна, літають ракети і так далі. І здавалося б, що з такої країни, як Україна, ну, нічого не могло б такого критичного трапитись. Але ж ось повномасштабна війна, загальна мобілізація. Держава взагалі ніяк не підтримує підприємців. Мало того, уявляю, що ніхто з підприємців навіть не захищений, тобто його можуть просто забрати там до лав Збройних сил і не спитати, що в тебе там є на твоєму ФОПі якісь люди, що ти маєш давати якусь звітність і тому подібне. А потім, коли ти повернешся, якщо дасть Бог, з цієї мобілізації, тебе ще поставить раком і нагне податкова, держпраці, там, ДПСС і подібні всі органи, і ні одній мразі ти потім не доведеш, що ти там десь був, і тобі якісь вони мають там зробити преференції. От всім глибоко до сраки. Тому тут якби кожен за своє і кожен приймає рішення так, як він може. Держава про це не піклується, і підприємці, вони якби самі по собі зараз. Можливо, в очікуванні чогось грандіозного. Я не знаю. Наскільки я знаю, то бюджет досі не прийняли і там незрозуміло, що звідки буде приходити, країна повністю на дотаціях. Я не відчуваю, що держава на мене покладається і цінить мене там як підприємця, який створює робочі місця, якийсь вал, якусь фінансову діяльність. Так от, будинки і нерухомість. Ну, якщо ви купили вже комерційну нерухомість, то вона перетворюється далі вже в такий вічний актив, який в будь-якому разі має приносити прибуток. Тобто, якщо у вас там не буде пекарні з якихось причин, то ви маєте знайти того, у кого там буде пекарня, <laughs> щоб воно приносило вам прибуток. Ну і передавати далі цю всю історію вже там, типу, спадщина, діти, от вся оця канітель. Це, типу, така додаткова мотивація От, якщо скінчилися будь-які аргументи за купівлю нерухомості. От, таке приміщення з усіма принадами, щоб туди заїжджати і прямо там вже працювати, коштує приблизно 5, можливо, 6 мільйонів гривень зараз. Я говорю рамками Києва або тут там близь Києва, десь от тут поруч. От я розмірковував про це вальяжно, їздив, дивився, розглядав, можливо, там якісь кредитні історії, тому що розвиток, він можливий не тільки за рахунок власних коштів. Є такий спосіб, як кредитні кошти, є такий спосіб, як ви берете там от у кредит, припустимо, 5 мільйонів і віддаєте їх 5 років, тобто в рік по мільйону. Але мільйон зараз і мільйон через рік – це якби зовсім інший мільйон. Тобто ви віддаєте кредит, але за рахунок інфляції він дещо там знижується. Банки це теж розуміють, тому вони ставлять там більший відсоток. От. Але, в принципі, от хто взяв кредит до війни гривневий, то, ну, і має змогу віддавати, то він якби виграв, тому що гривня здешевіла приблизно на 30% по відношенню до долара, по відношенню взагалі до продуктів. Тому кредит, в принципі, це не так погано, якщо там якби більш детально обрахувати, ризикнути і можливо. Тобто я розглядав таку позицію. Перша криза – це от коли почалася корона, теж житло дуже впало в ціні, всі боялися його купувати, решта почали скидати, всі, ніхто не знав, що буде далі, думали, що ми всі помремо. А потім ринок відіграв і нерухомість почала дорожчати. Зараз війна, от воно знов різко здешевшало в Києві, особливо такі от місця, як Ірпінь, Буча, там взагалі нерухомість дуже дешева, люди стресанули. Багато хто там з фінансистів, вони кажуть, що треба купувати житло саме тоді, коли всі бояться його купувати. Це будуть найвигідніші вкладення, тому що коли закінчиться війна, житло одразу стане дорожчим, і воно може стати приблизно на 30-40% дорожчим. Зараз ціна, яка от найкраща. І якщо розмірковувати над власною нерухомістю, то треба робити це от саме зараз. Ну, ми це просто бачили вже на короні, так, коли ми перебоялися, житло знову поповзло до гори. Тобто, і тут, я думаю, буде така сама, приблизно така сама механіка. Якщо дивитися на війну і, в принципі, на те, що найліквідніший актив – це гроші, то краще тримати свої активи в грошах, Їх легше перевозити, легше зберегти, сховати і так далі, ніж будинок, який ви з собою нікуди не повезете. Якщо бойові дії, не дай Боже, будуть десь наближатися до того місця, де є ваша нерухомість. Тобто все це, якби, це піздець. Треба просто брати там свої якісь речі, звалювати звідти, а будинку буде жопа. Або ж лишатися там і, от як багато людей, хто тримається за своє житло, лишаються, нікуди не їдуть, і це людям горе. Ну і зараз, враховуючи от нестабільність в світі, нестабільність в Україні, то краще, мені здається, розглядати оренду. Оренда, якщо ви працюєте, то це якби не проїдання грошей, це просто ваш щомісячний бюджет, коли ви закладаєте його на оренду нерухомості під свої бізнесові потреби та таку саму оренду для житлових потреб. Якщо вам щось не подобається або ви відчуваєте небезпеку, ви просто можете переїхати і зняти і житло, і там місце під вашу пекарню, ваш бізнес десь в іншому місці. Так, зараз це виходить більше, і ви такі, от там в місяць витрачається така от сума. Насправді це нічого в порівнянні, якщо ви зараз ввалите 5 мільйонів і будете потім труситися над цими стінами і вмирати там під ним. Також от є така ідея, або раніше була, купувати нерухомість в котловані. Тобто ви скидаєтесь баблом, да, платите там якусь частину за майбутню квартиру, її будують, і там в якомусь кварталі там 25-26 року ви її типу викуповуєте цю квартиру. Тобто красота, красота, да, ви затратили менше грошей, все якби ок. Але я теж от подивився, припустимо, така квартира коштує 30 тисяч доларів. Ну, просто так, для цифри. Я її буду чекати, заложу свою суму, буду хвилюватися, їздити, дивитися, чи цей будинок строїться взагалі, чи там відбувається якась діяльність, буду хвилюватися. Потім, коли його здадуть, це теж почнеться ще один треш, тому що треба шукати будівельників. А як ми знаємо, то багато серед будівельників нехороших людей, які або працюють халтурно, після яких треба допрацьовувати, або просто наїбуть вас. Тому це ще одне питання. І треба з цими будівельниками провести певний час і дивитися над тим, що вони роблять, як вони це роблять, які вони деталі використовують, перевіряти чеки. Тобто це ще один гемор, На 3, на 4, на 5 місяців то з цим ремонтом заморочуватись. Якщо порахувати цей ремонт, то виходить, що ви все одно вже можете вкласти і купити вторинне житло. Тому якщо мова йдеться про гроші, про економію їх, я би розглядав от вторинне житло. Тому що зараз у вас є там 15 тисяч, да, і ви такі: буду збирати, зараз закладу 15, а потім ще от дозбираю якраз 15. Яка різниця, де ці 15 лежать у вас в кишені, чи ви їх комусь дали і потім думаєте над тим, чи не їбуть вас, чи ні. Тому я би краще зібрав уже повну суму і дивився би на товар як на повноцінне придбання, міг би його оцінити, попитати сусідів, там, подивитися розташування, зважити все за і проти і зробити собі таке дороге от придбання. От. І навіть зараз, якщо б я міг купити собі житло, я б його не купував. Тому що житло – це все-таки ознака стабільності, а стабільності, як ми бачимо останні роки, її не існує. Це абстракція. Прислуховуємося до своїх почуттів, приймаємо правильні рішення. До речі, європейці, американці, наскільки мені відомо, багато цих людей, вони просто орендують житло і весь час так живуть. Можливо, вони поступово потім викуповують це житло і щоб воно там належало їм. Але це теж, от, принаймні на даний час, я думаю, правильне рішення. Друзі, радий був, що ви мене послухали. Підписуйтеся, неодмінно ставте лайки. Au revoir.